З Голлівуду до Черкас таки дійшов «Гобіт». Сьогодні черкаський прокат поповниться ще однією гучною роботою. У кінотеатрах міста стартує показ карколомного фентезі від творців трилогії «Володар перснів», легендарні воїни, чарівники, небесні стежки, смертоносні варги, таємниці і подорожі. Все це кіномани побачать у новій стрічці режисера Пітера Джексона «Гобіт. Несподівана подорож», розповідає Марина Лук'яненко.
Світова прем'єра приквела «Володаря перснів» стрічки «Гобіт» Пітера Джексона відбулася у Веллінгтоні у Новій Зеландії ще наприкінці листопада. Дочекалася свого часу і Україна. Прем'єрний показ стрічки у три де у Черкасах запланували на День Святого Миколая. Мова йде про прем'єру першої серії «Гобіт. Несподівана подорож». Друга стрічка «Гобіт. Туди і назад» вийде на великі екрани за рік, у грудні дві тисячі тринадцятого.
З кожним із них я пішов би проти наймогутнішого війська.
Роль Більбо, головного героя стрічки «Гобіт», виконує Мартін Фріман. Компанію у фільмі йому склали Ієн Маккеллен, Кейт Бланшетт, Орландо Блум, Х'юго Вівінг, Елайджа Вуд та інші.
То от куди ви зібралися? Всередину гори.
Ну то й що?
Розумним я б такий намір не назвав.
Зйомки «Хобіта» стартували в Новій Зеландії навесні дві тисячі одинадцятого. Перший трейлер до фільму з'явився минулоріч у грудні. У перших кадрах двохвилинного трейлера літній Більбо, вже знайомий глядачам за «Володаром кілець», пише листа своєму племіннику Фродо. Ну а далі описується повна небезпек подорож Більбо з компанією гномів до Підгірного королівства. Їхнім поводирем стане легендарний маг Гендальф. Дорога мандрівників лежить через незвідані дикі землі. Смертоносні варги, гобліни та орки, гігантські павуки та чаклуни чатуватимуть на відважний загін. До всього «Гобіт. Несподівана подорож» – перший фільм, відзнятий із частотою сорок вісім кадрів на секунду, вдвічі більшою, ніж здатне вловити людське око. Заінтриговані? Насолодитися дивовижними пригодами Більбо та його друзів кіномани Черкас можуть упродовж найближчих двох тижнів. Марина Лук'яненко, ВІККА Новини.